Дуже гарні задекоровані великодні пасочки зі смачною начинкою. Для початку готуємо опару. До теплого молока додаємо цукор, дріжджі, ретельно змішуємо і муку. Накриваємо рушничком і відправляємо в тепле місце. Для тіста змішуємо 5 жовтків, цукор, додаємо ванільний цукор і цедру одного апельсину. Ретельно перемішуємо, повертаємось до нашої опари, вона вже добре підійшла і додаємо її у нашу суміш. Далі додаємо муку, що залишилась, і ретельно вимішуємо тісто до стану липкого. Додаємо розтоплене вершкове масло, знову вимішуємо і також додаємо заздалегідь замочені ягоди у суміші рому та апельсинового соку. Вимішуємо тісто і кладемо у ємність змащеною оливковою олією. Накриваємо плівкою і у тепле місце. Коли ми бачимо, що тісто підійшло втричі, ми його дістаємо і знову ретельно вимішуємо. Розділюємо наш шматочок на 4 половинки, робимо кульки і викладаємо їх у форми. Формочки мають бути заповнені на 1/3 об'єму. І відправляємо в духовку на фінальну розстойку на 1-2 години. Готуємо ніжну начинку з трьох інгредієнтів: вершки, крем-сир і варене згущене молоко. Взбиваємо міксером, і наша начинка готова. Випікаємо пасочки приблизно 35 хвилин. В готових пасочках вирізаємо серединкою і начинюємо нашою начинкою. Покриваємо глазур'ю і декоруємо. Смачного!